Бородавки з езотеричної точки зору. А ви знали, що бородавки – це не просто якийсь косметичний дефект, це енергетичний відбиток, який тіло виводить назовні. З езотеричної точки зору бородавки – це застиглі емоції, глибокі образи, токсичні думки, які довго не мали виходу. Найчастіше це накопичення сорому, самозвинувачення, самобічування або енергетичні контракти з людьми, які досі тримають вас у минулому. Це сигнали вашого тіла про те, що воно не може більше тримати всередині і виводить назовні через шкіру. Щоб прибрати бородавки не лише фізично, а й енергетично, ви можете провести ритуал очищення навіть самі собі. Ви можете прописати всі образи, які ви носите в собі. Вам потрібно їх випустити наружу, ви повинні їх позбавитись. Далі ви повинні зробити дихальні практики на очищення свого поля. І найголовніше – відпустити усі ці застряглі емоції. Не тримайте їх, проплачтесь у крайньому випадку через тіло, через своє серце, випустіть їх, прокричіть. Ви маєте їх позбутись. І знаєте, краса – це не тільки ваш ідеальний зовнішній вигляд, рівний носик, уколи у косметолога, класний макіяж. Це не тільки про шкіру, це про чистоту енергії всередині. Скажіть, будь ласка, чи відчували ви колись від людини, яка нібито гарно пахне, гарно і чисто виглядає, але всередині якісь відчуття такого бруду, липкості, що вам просто неприємно знаходитись поряд із цією людиною, хоча зовні вона виглядає прекрасно. У мене таке було, і я знаю, про що я кажу, тому що сутності, енергетичні образи, злість, усе це відчувається всередині. І бородавки показують, що всередині у цієї людини накопичився бруд, якого потрібно позбутись.